Нагороджували кращих. В спортивно-оздоровчому комплексі «Олімп» 25 січня відбувся урочистий захід. Одеська обласна федерація грепплінгу та панкратіону підбивала спортивні підсумки 2024 року. На початку пролунали слова подяки Збройним силам України. Хвилиною мовчання присутні вшанували загиблих воїнів. Серед почесних гостей були присутні заступники обласної та районної адміністрацій, а також представники спортивної спільноти Одещини.
Дуже прогресує цей вид спорту не тільки в світі, а у нас в країні теж. Бо поки війна, звісно, є свої проблеми. Багато, багато молоді виїхало з України, дітей з мамами. Вони виїхали, вони зараз знаходяться не в Україні. То поки всі ці проблеми, ми можемо сказати, що вид прогресує, він розвивається і буде у нас перемога. Я думаю, у нас буде ще більше розвиток і ще більше чемпіонів світу і всесвітніх ігор.
Я дуже задоволений, тому що в цей тяжкий для нас час ми знаходимо в себе сили і сили в цих дітях, які неймовірні, вони тренуються, вони здобувають перемоги в цей тяжкий час. Тому, звісно, ми задоволені, тому що ці обставини, вони дуже важкі на сьогодні.
Досягнення юних спортсменів – то є результат копіткої праці тренерів. На урочистому заході відзнаки вручали і наставникам. Подяку за спортивні досягнення отримали і южненські тренери.
Наші спортсмени здобули за протягом того року 105 медалів. Це дорослі та молодші спортсмени. Ми провели змагання в нашому в Олімпі. На наступний рік плануємо підвищити наш результат. Вже не 105 медалів, але хочеться більше. І також більше з міжнародної арени та всеукраїнської арени. На чемпіонатах України, чемпіонатах світу та Європи. В минулому році в нас приймало четверо людей на чемпіонатах світу та Європи. Троє поїхало на чемпіонат світу серед пляжної боротьби, і один хлопець поїхав на чемпіонат Європи серед кадетів з вільної боротьби. Надіємось, в цьому році підвищимо результат.
Звісно, ця нагорода неочікувана. Так сказати, з однієї сторони, дуже, ну, так сказати, для себе дуже вагома ось нагорода. Тому що саме робота тренера, ось вона, ну, дуже є значною саме в роботі і в досягненні спортсменів.
Діти так, я їх зрівнюю завжди з рослинами, які постійно треба поливати, і доглядати. І якщо ми трошки, як тренери, трошки десь око заліпло, там десь не придивився, і ми вже бачимо, що результати зразу рослинка гнеться, так і наші дітки. Якщо Навіть коли канікули, я їм не дозволяю відпочивати, тому що якщо кажу канікули, то ви не розвиваєтеся і вдома святкуєте, це добре, а треба постійно розвиватися, і щоб що досягти до певних рівнів. І у нас дуже багато сильних тренерів-конкурентів, які нас спонукають для того, щоб ми постійно займалися і розвивалися. І вони нас мотивують йти за ними і не доганяти, а йти поруч.
Для вас особисто тренерство – це робота чи покликання?
Це моє життя.
Цього дня не змагалися. Свою майстерність спортсмени з усієї Одещини продемонстрували на показових виступах. Почесні грамоти від Одеської обласної адміністрації та Федерації греплінгу та панкратіону отримали борці і борчині, які мають високі досягнення.
Я займаюся дуже, ну, не так давно, 2 роки, але мені дуже подобається цей спорт за витривалість. Тут треба бути емоційно стабільним, витривалим та треба мати завжди свою ціль і йти до неї. Ось. Я досягла таких великих результатів тільки тому, що я займаюся кожного дня по два рази на день. Так.
Круто, круто. Розкажи, які саме в тебе результати?
Я в цьому році стала чемпіонкою світу, а також чемпіонкою Європи, чемпіонкою України. Та в минулому році також стала чемпіонкою України та чемпіонкою світу.
Мене нагородили за третє місце на чемпіонаті Європи та третє місце на чемпіонаті світу по греплінгу. У мене недалеко біля дому була секція, та в 5 років я вирішив піти позайматися. І так займався вже 10 років.
А що в ньому цікавого?
О, не знаю, мене просто якось затягнуло, та я на куражі змагань вже не міг просто припинити займатися.
Святкову атмосферу на заході створювали творчі колективи Палацу культури «Дружба». Більше про захід Одеської обласної федерації греплінгу та панкратіону дивіться у програмі «Життя міста».